Доброго дня вам. Чи вечора вже точніше. Хотів би показати вам е, сцепку на три бороні мототрактором тягає. Поки я там робив, що то братан тут вже завершив практично. Ось у нас така площа виходить. Он риля. Скаче по борознах трохи. Важковато під горку. Ой. З горки зрозуміло, що він легесенько йде. Дякую вам за перегляд. Хоча нехай вже доработає, то може підійду, покажу поближче.
То кажуть, що в ньому дванадцять лошадиних сил. Ну, хто може і знає, хто не знає. У нього усилена там форсунка якась стоїть, там ще що, то коротше, розпилитель більший чи що. І длінша гільза вроді. Так що він п'ятнадцятка, а не ніякий дванадцятка. Дякую за перегляд. Хотів показати, що дванадцятка, по... не, п'ятнадцятка, п'ятнадцятка робить трьома бороньми. Мені не вірили. Говорили багато хто, та що ти розказуєш, яких три бороні, він себе єлі тягне. А ні, он до він релю ще йде. Щас сходю на релю, гляну. Щоб ви бачили, що релю робимо, а не е- просто ганяємо. Ще тут підготовлюємо під посів. Ось така у нас конструкція. Ось реля. Все, дякую за перегляд. Ставимо лайки. Коментуємо. Може, щось цікавіше комусь буде треба. Підписуємося на канал. До побачення.